Всім привіт-привіт! Я Svetlana Dernovskaya, вітаю вас на своєму каналі. Я астропсихолог, нумеролог, кармокоректор та енергопрактик. Ну що, Лев, 3-я декада. Люди, які народились з 13 серпня по 22 серпня. Покровителем цього періоду є Марс, планета воїнів, здатна наділяти народжених в ці дні людей особливою владою, силою волі та агресивністю. Важливі роки – це 15, 19, 30, 35, 36, 57, 60 та 76 років. Символ людей, що народились в цей період, є квітка троянда, що розпустилася. При першій зустрічі може здатися, що ці люди дещо зарозумілі-високої думки, але це не більш як ніж маска. Їхнє життя навчило бути такими. Ці люди повинні вміти розслаблятися, бути м'якшими, а також пам'ятати про те, що більшість проблем виникають через втому. Ну що, серед вас є такі люди? Ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Можете замовити соляр, персональний гороскоп, нумерологічний розрахунок, а також пройти діагностику карми теперішнього та майбутнього. Роблю розклади енергіями сігнум, які дають відповідь на так чи ні.